Ми перебуваємо на стадіоні «Колос» у Городенці напередодні нового чемпіонату області з футболу і розмовляємо з керівником народної команди «Пробій» Віталієм Шевагою. Отже, пане Віталію, ми знаємо, що команда заявлялася буквально в останній момент, але встигла ще зіграти кілька тренувальних ігор. Що можете сказати насамперед про підготовку цю коротку до чемпіонату?
Перш за все хочу привітати всіх вболівальників городенківської команди, нашої народної команди «Пробій», з тим, що в нас свято футболу повертається. Сьогодні можна багато говорити тільки, я думаю, про військові дії, про війну, але все рівно футбол об'єднує. Футбол ми будемо грати також для всіх наших бійців, для нашого З С У. Ми будемо проводити збір коштів на стадіоні, на Красині стадіоні. Я зараз кілька слів скажу про стадіон. Слава Богу, що ми повертаємося в чемпіонат, тому що на сьогоднішній день дуже, дуже важко повертатися в футбол. Ми бачимо, які військові дії, які напруження зараз на фронті, а ми в тилу повинні також робити все те для загальної нашої перемоги. І це правильне рішення, яке було прийнято мною, яке було прийнято нашим головою територіальної громади Богданом Кобилянським. І також ми десь підійшли з питанням про фінансування до нашого постійного, можна сказати, спонсора команди «Пробій». Це до пана Володимира Володимировича Кучера, це філія «Перспектив» М Х П, і він нас підтримав. Буде також належне фінансування. Яким чином це все відбувалося, пізніше напишемо, розпишемо. Але також ми звернулися ще Екобері. В нас є прекрасний керівник даної структури Екобері, це є заморозки фруктів, це є дуже гарна там в них система, і я там був, відвідував Екобері, ну, мені дуже сподобалося їхнє напрацювання, їхня робота. І от Ігор Романович Князевич підставив нам також плече і сказав, що він готовий бути спонсором для нашої команди. Це дуже гарно. І ми дякуємо Ігорю за те, що він нас зрозумів.
І, відповідно, <clears throat> завдання, які ставляться на сезон, чи просто зберігаємо команду, тому що вже не за горами сто років пробою у двадцять четвертому році?
Взагалі, без завдань йти на поле бою, я думаю, що це, це не потрібно. В нас є найвищі завдання. Перш за все, це поставлене питання про Закінчення першого кола чемпіонату області в трійці. Ми розуміємо, що є шість дуже-дуже сильних і симпатичних команд. З трьома ми вже на початку будемо грати на нашому стадіоні Красені, бо я інакше його не можу назвати. Ми бачимо, наскільки, наскільки все гарно, наскільки все гарно росте, наскільки все гарно доглядається. Я десь е, дякував всім, хто долучився до, до нашого стадіону. Це і голові нашої громади, це і е, керівнику е, філії «Перспектив», це також і нашим е, фермерським господарством, особливо і Лазорку, і Володимир Васильович, і Михайло. Ми дякуємо їм за, за те, що вони нам скільки допомогли і з міндобривами, і з ну, все, що необхідно, і з технікою необхідно, що було для нашого стадіону. Також іншим фермерським господарством я хочу побажати їм, щоб вони справді працювали на благо нашої неньки України, на благо нашим бійцям. Вони також долучаються до будь-яких е, справді потрібних речей, як фінансово, так і, я кажу, так і технікою. Що можна сказати по, по першому колу? Саме важливо — це три гри, які ми будемо грати в себе вдома. Перша гра у нас буде Чернігів, ну, це Ураган Чернігів, з яким ми будемо вже вісімнадцятого вересня гра-, приймати їх на своєму стадіоні. Це буде якраз матч відкриття в Городенці сезону двадцять два двадцять три. У двадцять четвертому році ми знаємо, що Городенка буде святкувати Городенківський пробій, буде святкувати сторіччя команди. Сьогодні десь зашвидко думати про сторіччя, тому що нам саме головне сьогодні думати це про те, як ми маємо перемогти, якнайшвидше перемогти, з найменшими втратами, з найменшими пораненими, тому що справді десь дивишся, читаєш, дивишся телебачення і розумієш, що сьогодні десь трошечки навіть і не до футболу, але все рівно ми, ми мусимо, ми мусимо навіть е, десь в тилу допомагати нашим бійцям, десь в тилу трошки розгружати наших людей, тому що тільки думати про саме гірше — це також неправильно. Тому ми з, з, разом спільними зусиллями зробили, створили <clears throat> сьогоднішній, ну, на сьогоднішній день такий чемпіонат області. Ми дали заявку. У нас є по команді дев'ять чоловік з Чернівеччини.
А це якраз я хотів запитати, бо всі вболівальники спраглі цієї інформації.
Угу.
Ну і у нас, як завжди, симбіоз своїх виконавців і легіонерів, так?
Та я, я тут маю Накидку таку наброску зробив. У нас є дев'ять представників з Чернівеччини. У нас ще є, щоб ви розуміли, хто до нас підійшов, це ми всі вже десь читали у Фейсбуці легіонерів, які прийшли до нас і будуть відстоювати честь нашої команди. Це є Боднарук Тарас, це є Фесик назад повернувся, Реулюк Даніел, трошечки в нього проблема є сьогодні з травмою, але я думаю, що до місяця часу він відійде. Ну і, звичайно, є такі молоді виконавці, як Кукуруц Андрій, Ягнич Віктор, це городенківський виконавець, який е, ще в тому році виступав за Буковину Ю дев'ятнадцять. Ми багато розраховуємо на Крамара Ігора, він сам коломийчанин, але він прийшов з Тепловика Прикарпаття до нас. Я думаю, що це такі підсилення, які справді нам дуже важливі. Ну і нападник у нас буде Варварюк, Філіпчук і Ємчук. Філіпчука Руслана ми всі прекрасно знаємо. Також ми Варварюка ви не бачили ще, але це є, це є дуже сильний нападаючий з великим потенціалом. Я думаю, що він також нам допоможе. Ну і, звичайно, Кукуруц Андрій, який прийшов з Благо до нас. Це буде, я думаю, що велике підсилення команди. І я впевнений, що в цьому році ми повинні закінчити, закінчити чемпіонат, навіть не чемпіонат, а перше коло в трійці призерів. Я в цьому хочу бути переконаним, будемо бачити по результату, але, але надія є.
Ну і на завершення ще про один ювілей. Знаємо, що у двадцять четвертому році футбольний клуб «Пробій» святкуватиме сторіччя, а саме у вересні двадцять другого року, тобто саме тепер, стадіон «Колосу» Городенці виповнюється дев'яносто років. І до такого дев'яносторіччя, мабуть, це буде згадано і на відкритті під час гри з Чернігівським ураганом. Ну і ми бачимо, стадіон набуває вже таких форм справжніх, одного з кращих стадіонів в області.
Так, я хотів також сказати, що стадіон насправді, це, це вже можна назвати стадіоном, це арена, тому що це цілий спорткомплекс. Ну, надзвичайно красивий, надзвичайно приємно приходити сюди, особливо після восьмої години вечора, коли, коли тут я приходжу, а тут більше ста людей бігають, навіть є люди, які справді, яким вже більше вісімдесяти років, вони собі прогулюються по доріжках наших. Це дуже приємно, що люди почали думати про своє здоров'я, люди почали виходити на свіже повітря. І якщо, наприклад, рік чи два назад тут десять чоловік не можна було вечором знайти, то на сьогодні І діти займаються, і футбол грають ззаді воріт, тому що ще на, на даний момент ще не можна на, ну, на самому газоні, він ще не витримує, тому що газон ще повністю не дозрів. Ми в цьому році проведемо три тури, я так думаю, до п'ятнадцятого жовтня і будемо підсівати далі травичку. Чому? Тому що трава десь на вісімдесят, ну може дев'яносто відсотків вижила, окущилася, і ще дуже багато роботи біля нашого газону. Приємно те, що ми нарешті зробили газон рівня хоча б першої ліги чемпіонату України. Я думаю, що один з кращих в нашій області. І хоч, хочеться, хочеться тільки побажати, щоб наші футболісти, наші гравці нашого городенківського пробою, щоб вони нам, нас не засмучували на цьому гарному стадіоні і тільки приносили перемоги.
Ну і Пробій один з небагатьох клубів, який грає на двох стадіонах, адже у Серафинцях теж стадіон непоганої якості.
Ми, ми його підтримуємо в Серафинцях, звичайно. І е, от зараз я думаю, що чому я сказав до п'ятнадцятого жовтня, тому що посів трави повинен бути до середини жовтня. В іншому випадку, от це, що ми будемо сіяти травичку, вона просто-напросто не зійде. І е, ми зараз працюємо на двох стадіонах, це є Серафинецький стадіон «Колос» і, звичайно, Городенківський стадіон «Колос». Три домашні гри ми проведемо в Городенці, а далі ми перейдемо далі на запасний стадіон, тобто в Серафинці. Отак я бачу таким чином, що ми будемо працювати.
Ну, тоді залишається, як і пише там на трибуні, вас вітає футбольна Городенківщина, запросити вже на перший матч, це ще буде окреме запрошення, але попередньо з Чернігівським ураганом. І, звичайно, футбольний клуб «Пробій» вперед.
Дякую, дякую, приємно. Ну і я хочу побажати вболівальникам, е, всім, всім, хто вболіває, хто живе в нашій громаді, ну і всім українцям добра, здоров'я, щастя, ну і, звичайно, мирного неба, але тільки після нашої, після нашої загальної української перемоги. Щоб ми цих русаків вже вигнали з нашої території, щоб до нас повернулися і Донецьк, і Крим, і Луганськ, і все те, що поки що е, тимчасово окуповане. Я бачу, і я завжди говорю, що я схиляю дуже низько голови перед батьками, перед сім'ями загиблих, також перед сім'ями, де справді великі проблеми зі здоров'ям і, як ми говоримо, з людьми, які великі поранення отримали, щоб ви видужували, хлопці, а ми для вас також будемо старатися і будемо робити все, що в наших силах.
Ну,
Дякую, і нам тільки, я ще раз говорю, тільки перемога. Як в війні, так і в нашому футбольному житті.